Вітаю на каналі! Сьогодні я до вас з простим яблучним десертом. Яблучні пончики — це дуже смачний та легкий десерт. Готується все легко, просто з доступних вдома інгредієнтів. Роблю тісто. У миску додаю молоко сюди. Вибиваю сюди одне яйце ціле. І 1 столова ложка олії додаю сюди. І все буду так поєднувати вінчиком, щоб все поєдналося. Коли так все поєднала, поки що відставляю в бік, а тут буду просіювати борошно. Борошно я просіюю завжди. Додаю сюди порошок до печива, чайну ложечку, цукор. У мене тут 3 столові ложки. Також все поєдную так ложкою спочатку. Пакетик ванільного цукру. Все тут робиться просто. І дрібка солі. Все знову ж таки поєдную. Тепер борошно так частинками додаю сюди. І вінчиком так замішую такий кляр. Якщо буде загусте, трішки розбавлю ще молоком. Або наоборот, якщо буде зарідке сильно, можна трішки борошна додати, тому що борошно завжди є різне і не вгадаєш. І все замішую.
Ось такий кляр повинен бути. Ніби згущене молоко. Ось так. І все це відставляю в сторону. У мене тут такі три яблучка, я помила, почистила їх. І тепер буду нарізати такими колечками. Такими не грубими. Десь такими. Так нарізаю, щоб потім добре вони пропеклися. Тут всередині яблучко трішки. Нічого страшного, я зроблю. Ось так. Ось такі з дирочками колечка в нас виходить. Хто має вдома такий гаджет для виймання, для дирочок такий, то можна робити цим. У мене поламався, я не маю, то я справляюся ножем. Тут я шкірочку не зняла трішки. Нічого страшного. Ножем також гарно виходить. Ось. Тепер яблучко ще посипаю так цукром зверху. У мене тут 2 столові ложки. Хто любить більш солодше, можна більше. І все так гарно перемішаю. Ось так перемішаю їх з цукром. Сковорідку я поставила на такий середній огонь, влила олії. І тепер чекаю, щоб олія добре нагрілась. Ось, вже починає паличка кипіти, вже можна обсмажувати. Тут я маю крохмаль, у мене кукурудзяний, можна і картопляний, хто який має. Спочатку так обваляю сюди яблучко.
І тепер в кляр макую. І мені паличка в допомогу. Можна виделкою, можна паличкою. Ось так, щоб добре так валялося. Все, даю, щоб стекло. І в сковорідку. Ще стікає трішки, бачите? І в сковорідку. Знову так беру яблучко, так увалюю з усіх сторін, струшую і сюди в кляр. І знову так, щоб добре в клярі. Ось так. Даю, щоб стекло трішки. І в сковорідку. І так всі. Обсмажую так з двох сторін до такого золотистого кольору і викладаю на паперові рушнички. Оскільки я насмажила яблучних пончиків, даю, щоб трішки охолонули. Яблучні пончики в мене вже охолонули, і я зараз їх присипаю цукровою пудрою. Ось такі яблучні пончики всередині, коли їх розрізати, яблучко пропечено, зверху тісто. Все просто і швидко, як бачите. Ось такий сьогодні у нас десерт получився. Готуйте та смакуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте на дзвіночок, попереду ще багато смачного. Будемо готувати. Всім пока!